Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо молитися, молитовна передача, особливо в ці останні дні, коли ми бачимо, скільки подій є навколо, сатанінський шабаш на Олімпіаді, що робиться і проголошується. Чи ми розуміємо, що приносить світовий уряд для людини і для церкви, яка живе на землі? І в цей час ми молимося один за одного. Сьогодні хочу зачитати слова. «Надійся на Господа», це є Псалом двадцять шість, вірш чотирнадцять. «Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа». Слова, коли Саул постає проти Давида, і не просто Саул постає проти Давида, в цей момент майже всі близькі друзі, дуже близькі друзі, відходять від Давида, і Давид лишається один і мусить втікати. Надійся на Господа, будь сильний, хто тобі зараз допоможе. Життєва ситуація, наші молитви. В цей час я також хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал, подякувати за лайки, коментарі. Дякуємо за любого роду підтримку нашої передачі. Не знаю, наскільки ми зможемо далі втримувати такий формат наших передач, тому що мусить бути саппорт. Команда, яка працює над передачею, вона мусить щось отримувати, тому що тратиться на це багато часу. І все залежить від нас, все залежить від нас. Наскільки для нас цей канал є дорогий, наскільки ця передача є дорога, це не для мене абсолютно, щоб ви розуміли, не для мене. Для тих людей, хто приймає участь в розробці цих програм. Молитва. Молитися. Багато є дуже просьб. Молитися за дома, які терплять крах. Навіть тяжко повірити, коли зараз війшов в цю духовну війну, і коли бачиш, що доходить до більше як десять тисяч переглядів з відкликами, з просьбами на молитву. Це не є просто послухати проповідь, не є просто послухати якісь новини. Тут конкретно мова йде за нужду братів і сестер, які слухають нас. Більше як десять тисяч переглядів за дуже короткий проміжок часу, декілька днів. Просьб тисячі.
Деколи не встигає, не встигаєш охоплювати, а мусиш охоплювати. Підв'язався, мусиш тягнути плуга, не маєш права оглядуватися назад. Я знаю, що ми живемо в дуже близький час, впевнений в тому. Моє розуміння, в дуже близький час підхоплення церкви. І, можливо, що в ці останні дні треба хоч трошки комусь послужити молитвою. Коли я читаю ці всі просьби, ще раз нагадую, я не просто їх читаю, ставлю знак церкви. Більше ніде такі знаків не стоять, тільки під молитовними просьбами. І це говорить про те, що пастор вашу просьбу побачив, обдумав і помолився. Уявляєте, скільки це займає часу, але, можливо, когось вирвемо. Можливо, когось вирвемо для вічності, для фізичного здоров'я. Нужди, які пишуться, просто неможливо над такими нуждами не помолитися. Коли солдат сидить в канаві і молиться, помоліться за мене, щоб на мене бомба не впала, і щоб я лишився живий, і щоб лишилися живі ті, що є біля мене. Чи можна не молитися за таку просьбу? Ми обов'язані молитися. І коли дивишся, що йде така нужда, і радується серце, коли ти бачиш двадцять, тридцять, сорок лайків. Це говорить про те, що хтось прочитав, хтось подумав, і якщо поставив лайк, я вірю, що помолився. А ще краще, коли знизу іде відповідь. Я молюся за тебе, брат і сестра. Я відкладаю свої справи, помолився за тебе, прочитав свої нужди. Дорогі улюблені, ми не знаємо, що з нами буде завтра. Ми не знаємо, в якому окопі траншеї ти чи я опинимося завтра. І завтра ми будемо піднімати руки до неба, щоб хтось десь там, хто має таку передачу, помолився і підняв нашу нужду до престолу благодаті. Наше число тих, хто зцілився від раку, я веду спеціальний залік цього, вже приближається до десяти. Вісім людей, які зцілилися. Зовсім недавно було один, два, вже вісім, до десяти доходимо. Здається, що ж таке вісім? Тисячі, але для нас, для однієї передачі, це є живе свідоцтво, що люди в крайніх фазах онкології свідкують, було, помолилися і пройшло. Ми бачимо живе свідоцтво Бога, живе розуміння людини, як Бог діє не тільки в часи Ісуса Христа, а сьогодні Він завжди є одинаковий, завжди хоче помогти, щоб ніколи в нас не закрадалася думка, то, можливо, чудеса робилися тільки в першій апостольській церкві. Це є фальшива наука. Чудеса постійно робляться. Чому сьогодні можна побачити менше чудес? Тому що ми живемо в такий період церкви, Лаодикія називається. Лаодикія, коли церква Проголошує, що вона має все, нічого не потрібно. Я маю все, я всім збагатився, і фізичним, і духовним, мені нічого не треба. Подивися на мене, як я гарно виглядаю. І дійсно, християнина сьогоднішнього дня, чи він в Україні проживає, чи в Америці, чи в Канаді, чи в Росії, немає значення. Подивися на його життя, достатнє життя, прекрасне життя. Все є. І тоді недаремно ми чуємо такі слова, коли я все маю, наскільки я потребую Бога. І, звичайно, є невелика кількість людей в лиці церкви Смірни, в лиці церкви Філадельфії, які не живуть цим світом, які живуть Богом, які готуються до підхоплення церкви, які не звертають уваги на тих глузіїв, які постійно сміються в лиці відомих людей, відомих, які сміються, сміються над тими, хто щось вивчає, сміються над тими, що хтось бере, розраховує щось, сміються над тими, хто закладає молитву, хто закладає піст, каже, а, то не для сьогоднішньої церкви, то колись було, тепер вже такого не буде. Неправда. Воно є завжди і буде завжди, аж до моменту підхоплення церкви в небесах. То, що ми ослабли сьогодні, то є правда. То, що церква переживає Лаодикію, це є правда, але не всі. Є багато пасторів, є багато служителів, є багато церков, які не схилили свої коліна перед Єзавеллю, які не перетворюють свій дім у вертеп розбійників. Сьогодні є багато гарних, прекрасних пасторів. Можливо, це не будуть величезні церкви, якісь менші церкви, але є всякі, і великі є. Це досить, не, не, досить великий процент. Хотіли, щоб були би всі церкви віруючі, але із п'яти, із сіми, верніше, п'ять не готовими. Цей процент жахає. Церква не готова до підхоплення. Християнин не готовий до підхоплення. Християнин не вірить в чудеса. Щось подібне, як творилося в часи Ісуса Христа, коли садукеї, які правили, як були як еліта в храмі, священники, первосвященники, не вірили в Воскресіння, не вірили в ангела. Як вони могли повірити в Ісуса як Месію, який прийшов до них? Відкрите серце для демонського світу. І ми сьогодні з вами прочитали слова. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа. Любім Господа, любім тих, хто є навколо нас. Любімо тих, хто, можливо, спіткнувся, хто падає. Молімося за них. Сьогодні чомусь чує зовсім зворотнє. Шквал атак іде на тих людей, хто спіткнувся, хто впав. Я собі не можу навіть уявити, під яким би осудом на сьогоднішній день був Давид, який свідомо вбиває свого побратима.
щоб мати солодкий час із його жінкою. Уявляєте, яка гидота зроблена? Мати солодкий час з жінкою свого брата, улюбленого воїна, сильного воїна, який за тебе воює, воює за твій рідний край, воює за майбутній храм, і ти опускаєшся на таку низину гріха. Але людина кається, піднімає свої руки до престолу. Добре, що знаходиться такий пророк Натан, який вміє молитися, який не просто говорить притчу, але в цій притчі показує вихід. Що в більшості сьогодні робимо ми, як хтось падає? Мені тяжко навіть повірити в таке, що про мене є випущено більше як двісті блогів, які показують пастора з негативної сторони. А тепер собі уявіть, ці двісті блогів виставити про Ісуса Христа. З другої сторони, виставити на підтримку, на підтримку служіння, за молитву. Ми зовсім забули, що означає молитися один за одного. Дивишся останніми днями в більшості своїх передач прямо закривається серце, болить серце. Немає молитви. Ми втратили почуття до тих, хто падає. Ми не розуміємо, що Ісус лишає дев'яносто дев'ять прекрасних овець, іде за одною овечкою. Кому вона потрібна? Хай собі гине, кому вона потрібна. дев'яносто дев'ять то є. Потрібна. Ісус за неї кладе своє життя. Сьогодні така виявляється картина, так як слухаєш сьогоднішній ефір, що в світі не лишилося ні одного доброго пастора. Немає куди йти, немає церков, немає пасторів, всі під прокляттям. І дивишся, хто про це говорить. Дуже мало хто сьогодні молиться за пастора. Дуже мало хто сьогодні молиться за церкву. Дуже мало хто сьогодні молиться за успіх всесильної, всесвітньої церкви. Ми сьогодні тільки чомусь, от подивіться, в більшості своїй критикуємо, критикуємо і критикуємо. А помолитися, так як вчив Христос, який сам проводив годинами після тяжкої праці духовної з людьми, проводив години в молитвах, не досипаючи. Хай Господь нас благословить. Надійся на Господа і будь сильний. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові, дякую вам, пасторе Олександре, вашій молитовній групі, усім, хто підтримав у молитви. Лікар сказав, що операція пройшла нормально. П'ять годин ішла сама операція, а потім ще дві години зашивали як всередині, так і зовні. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу, брате Олександр! І надалі підтримую вас і всіх людей в цих коментарях за всі нужди і просьби, і просьби, що ми потребуємо, дякуючи нашому Господеві, вам за ваші молитви. Дякую всім, хто молиться. Помоліться за мене, також за мій духовний стан. Ідуть страшні духовні атаки.
Прошу усіх нас помолитися за брата моєї дружини, якому сьогодні на одинадцять нуль нуль запланована операція по видаленню пухлини на підшлунковій залозі. Оперуватимуть у Києві, військовий шпиталь. Дякую вам, пастор Олександре, і вашій молитовній групі. Прошу підтримати в молитві за сина Романа, який не може позбавитись від алкоголю. Втратив сім'ю, живе без Бога. Молю Господа Ісуса Христа за покаяння дітей моїх, Романа, Дмитра, за онука Сашу, за онучку Вероніку. Ти милостивий і всемогутній Господь. Змилуйся над ними. Якщо можете, помоліться, будь ласка, за мою роту, що більше ніхто не загинув, та за мене. Дякую. Особливо я відзначив собі це. Якщо можете, помоліться, будь ласка, за мою роту. Ви розумієте, мова йде про воєнних. двісті чоловік, рота, воєнний чоловік, щоб ніхто більше не загинув. І також за мене. Дякую. Як можна за таке не молитися? Чоловік зараз звертається, просить помолитися. Помолитися не тільки за себе, помолитися двісті чоловік, які сидять і в окопі, і на них в будь-який час може впасти ворожий снаряд. І духовне, і фізичне спасіння. Якщо можете, помоліться, будь ласка, за мене. Я також на передовій. Хочу жити і духовно, і фізично. Слава Ісусу Христу, брате Олександр. Прошу помолитися за мою знайому Оксану. Я вже писав раніше, в неї онкологія, а вона невіруюча. Завтра лягає в лікарню на хімію та опромінення. Дякую всім, хто молиться. Я вірю, що Бог може зцілити і засвідкувати. Дякую вам, пастор Олександр, за молитву. Дякую Господу і вашим молитвам. Зять Андрій вже лікується у Львові. З Божою допомогою він лікується під, від лейкомії. Благодарю Господа за пастора Александра, за его проповеди, наставления, которые помогают жить при трудных обстоятельствах. Благослови, Господи, этого братика, пошли ему здоровья и крепости, отведи от него все гонения и также помолитесь за меня. Брате, нехай Господь тебе благословить і всю твою сім'ю. Я теж молюся за всіх, які нуждаються в молитві. Дай, Господи, нам терпіння і сили все витерпіти, підтримати слабеньких в молитві, щоб ми разом з ними могли зустрітися в Бозі. Слава Ісусу Христу, дорогий пастир Андрій. Може, то не за мене. Спасибо вам за ваши проповеди. Я с радостью их слушаю. Сейчас очень нуждаюсь в вашей поддержке и в молитве. Прошу помолиться за моего, за, во, за моего мужа Сергея, который находится в грехе пьянства. Пусть Бог коснется его сердца и приведет к покаянию. Прошу также помолиться за мой духовный стан, чтобы Господь меня укрепил в чтении Библии. Я также прошу помолиться за мою сестру Марьяну, чтобы косну... Марьяну, чтобы коснулся ее и направил на правильную дорогу, привел к покаянию и деток ее, Дашу и Даниэла, чтобы вновь вернуться в церковь, чтобы вновь вернулись в церковь.
За все благодарю нашого Ісуса Христа. Я бачу, дорогі улюблені, що я починаю дуже добре говорити по-російськи. Зовсім недавно почав, вже говорю, до, так відчуваю, що я читаю. Але зустрічне питання, чи можуть росіяни так вчитися говорити по-українськи? Вітаю, дорогі пастори, прошу помолитися за мою сестру, яка раніше була в церкві, а зараз дуже сильно п'є, курить, живе в блуді, щоб Господь помилував і дав покаяння. Ми бачимо, яке, які переживання, яке відступлення, біда. Галина, помоліться за зцілення від головокружіння. Слава Богу, дорогий пастор, я до вас вже писала за мого онука, щоб Господь здоровив мого онука Сергійка від не, нього погано працює нервова система, і щоб поважав свою маму і не говорив погані слова. І ще прошу помолитися за дочку, щоб Господь відкрив її серце Сергій, Сергієвої мами, щоб Господь спас її душу. Дуже вам дякую. Прошу помолитися за мою невістку, нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу, пасторе Олександр. Щиро вам дякую за неймовірні науки, дякую Господу за вас, слухаю вас давно, а зараз хочу попросити молитви за моє духовне і фізичне зцілення і визволення від хвороби. Постійно хочу позіхати і хочеться зробити глибокий вдох, але не завжди вдається. Сильно давить грудя. Хай Господь благословить всіх. Молюся за нужденних, Господи, Ти все можеш. Довгі роки молюся за спасіння дітей та рідних братів. Боже, дай милість і покаяння. Олександр, помоліться, будь ласка, за сина Віталія, за духовний ріст. Дякую. Иисус, мой любящий Спаситель, приведи к покаянию и мою семью, мужа, детей, брата. Сестра Лариса Басова. Слава Ісусу Христу, дорога церква, дорогі пастори, помоліться, будь ласка, за мою невістку. Вночі її забрала скора поміч, реанімацію, діагноз менінгіт. Чоловік з маленьким сином її чекають дома. Вони обоє військові. Помоліться за їхнє спасіння, за відносини між ними, між нами. Не все є ідеально. Маю надію, що все буде добре. Дякую вам. Уявляєте? Менінгіт, війна, маленька дитина, чоловік воєнний, як далі? І відносини досить складні. Господь може, дорогі улюблені, із менінгіту підняти, вилікувати і зцілити. Помоліться за исцеление моей жены. У нее артрит. Очень болят суставы. Помоліться Богу Ісусу Христу, щоб Ігор та Ліза узаконили свої стосунки, щоб ця родина була благословенна. Помоліться за мою доньку Поліну, в неї висока температура. Віру, що Господь добрий і зцілить її. Я вірю, вже ісцілена. Вже ісцілена.
Молюся за вас, брат Андрей, за исцеление и соединение вашей семьи. Пусть Господь благословит и охранит всі християнські сім'ї. Мова йде про брата Андрія з Монреаля, який має сімейну проблему, плачеть, молиться, ворог лютує, дуже лютує, коли я кажу, вивчив трошки цю проблему сімейну, людини, яку я ніколи не бачив і не знав, а зараз інтернетовські зв'язки зв'язали нас, йде сильна боротьба, щоб сім'я лишилася разом. Моліться, дорогі улюблені, за брата Андрія. Доброго дня, Олександр. Давно дивлюся ваші відео, щоб не пропустити важливі послання з Біблії. Сталася трагедія на фронті. Не знаю точно, чи живі, чи всі, чи ті живі, чи ні. Прошу помолитися за Немировського Максима, який воює. Був приліт по групі, серед них був Максим. Віру в Ісуса, якщо й навіть щось з Максимом не те, воскресить як Лазара. Також помоліться за мою родину Кольчієнки, Надточій, Климко, Жарики, Шевчук, Немировський, Михайловський, Ізвяково, Іваненко, Таня, Фрунза Балауша. Також за мене Кольчієнко Олександра. Мене є, в мене є атаки. З самого дитинства читаю Біблію. Якщо не читаю, то знаходжу істину. Переглядав блогерів, порівнюю з Біблією. Давно ще з дев'ятнадцятого року, може пізніше, не пам'ятаю, натрапив на вашу церкву. Може, із цього і почалося все. Надіюся на Ісуса, що прийде і поміняє мене. Моліться, моліться, хочу бути одруженим і таким попасти в тисячолітнє царство. Інтересна просьба, правда, і за родину, і чоловік був неодружений, є неодружений вже тридцять шість років має, і розуміння християнського одруження, щоб як буде тисячолітнє царство, в тисячолітньому царстві бути разом з дружиною. Щиро дякую, пасторе, за проповіді і молитви. Прошу помолитися за сина Ігоря і жінку Лізу. В них чотири дитини, і вони не розписані, що Бог дав їм покаяння, і дітки росли в християнській сім'ї. Молюся з вами за нужди людей. Дуже вдячна за молитовну групу, сестра Анна. Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, помоліться, будь ласка, донечці Насті роблять операцію, гнійний абсцес, щоб все пройшло успішно і з Божою допомогою. Ще буквально дві-три просьби прочитаю. Слава Богу Ісусу Христу! Дякую всім за молитви. Моя дружина довго не могла заявити на хрещення, але дякуючи Богу і молитвам, вона Вона прийняла водне хрещення, але, брат, але дякуючи Богу Ісусу Христу і молитвам, вона заявила. Але брати в церкві заявили, що їй не всі біблійні вірші відкриті, не дозволяють приймати водне хрещення. Помоліться, щоб всемогутній Господь влаштував все якнайкраще. Не всі біблійні вірші. Ми бачимо на сьогоднішній день, як багато є фарисейського в церкві. Ми знаємо, як люди думають, ми знаємо, що не всі вірші відкриті. І зовсім забули, коли прийшов, було ізлиття Святого Духа на церкву, скільки тисяч людей від проповіді Петра зразу прийняли Христа, прийняли водне хрещення і пристало до церкви величезна кількість людей. Утворюється величезна церква. І так є багато таких випадків. І ніхто не питався, хто як розуміє вірш, а було бажання серця прийняти Господа і йому служити. Ми, мир Божий, дорогі браття і сестри. Слава Ісусу Христу! Дякую, пасторе, привіт за глибокий розбір Слова Божого. Прошу підтримати мене в молитві за спасіння і життя вічне моїх дітей. У мене їх п'ятеро, щоб Господь ісцілив дітей Анюту, Андрійка, Максимка. Дякую за, дякую вам і за ваші молитви. І ще одна просьба. Дорога церква і пастор Олександр, прошу помолитися за мою сім'ю, чоловіка Андрія, сина Єгора, що прийняли в серце Ісуса Христа. Життя в Україні показує, що йдуть дуже страшні часи. Дякую вам. Бачимо, які просьби, бачимо, як Господь просить, як люди просять Господа. Ну і, звичайно, наша задача помолитися. Молимося за Єрусалим, молимося за цю нову країну, в якій ми зараз проживаємо, молимо за Україну, молимо за Росію, молимо за всіх тих людей, хто сьогодні піднімає руки до престолу благодаті. Ми бачимо, я зачитав тільки частину тих просьб, які є записані на нашій сторінці. Сотні-сотні просьб піднімаються до престолу благодаті. Вручаємо їх Господу, і Господь сильний, Він виходить на зустріч і завжди може нам помогти. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час, дякуємо за те, що Ти розполагаєш наше серце, щоб ми могли помолитися за тих, хто потребує молитви, хто є в нужді, хто звертається до Тебе як великого і всемогутнього Ісуса, великого Бога, посередника. Благослови нас, благослови, щоб ці нужди вже на слідуючий раз зарапортували люди, що Ти відповів, що ми ще раз побачили, який Ти великий живий Бог, як Ти працюєш в ці останні дні перед підхопленням церкви.
Дай нам ще більше зрозуміти глибину духовного зцілення, дай нам ще більше побачити глибину Твоїх чудес, дай нам ще більше осягнути і зрозуміти, що ми є тіло одне, як Твоє тіло, як церква, і що всі певного дня, і хворі, і здорові, але вже в новому дусі, і в новому тілі ми зустрінемося з Тобою на хмарах. Дай нам сьогодні не забувати один одного, молитися один за одного, молитися за нужди, молитися за розв'язання проблем, молитися за духовний успіх, за пасторів, за церкви. Особлива молитва є за Ізраїль, особлива молитва за наш рідний край, особлива молитва за цю нову країну, де ми зараз проживаємо. А тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.